Зараз вже готуємось до зустрічі в Рамштайні. На цей тиждень запланована зустріч. Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб, від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати, життя потребує захисту тут і зараз в Україні. І системи ППО мають для цього працювати. Я хочу подякувати всім партнерам, які це розуміють і які допомагають нам із розвитком повітряного щита. Ми маємо всі пам'ятати, щодня тривають бойові дії, щодня Росія завдає терористичних ударів. Щодня маємо підтримувати нашу армію, всі наші сили оборони та безпеки України, бути активними у відносинах з партнерами, не втрачати зв'язків і будувати нові, а також збільшувати наше власне оборонне виробництво та залучати необхідну оборонну допомогу. Кожного тижня потрібен новий результат. І, безумовно, в цьому році буде багато дипломатії, і Україна більше за всіх прагне миру. Справжня дипломатія така, яка нам потрібна, може базуватись тільки на наших сильних позиціях. Безумовно, нашої армії, усього нашого народу, нашої держави. Дякую всім, хто посилює Україну. Слава Україні!